Та, чесно, навіть не знаю, що казати. Про що говорити, катастрофічна друга половина. Скільки чотирнадцять очок забили за другу половину. Так не- неможливо виграти вообще- взагалі будь-яку команду. По захисту десь, десь справились, десь намагались відзахищатися, але знову ж таки другий шанс. е, Програли всі підбори на своєму щиті, і я думаю, через це, через це такий результат.
Вітаю Одесу з перемогою. Е, Друга половина матчу провальна. Тільки е, чотирнадцять очков е, проиграли в боротьбі. Е, двадцять шість підбирань е, за вторую половину, е, за всю игру на нашем кольце. Я, на мою думку, просто боротьба.
Доброго вечора, слава Україні. Е, ну що, перемога є перемога. В першій половині трохи повільно двигали м'яча, е, а другу вже почали пошвидше, е, швидше рухали м'яча та більш-менш виконали вказівки тренера. Ну і перемогли.
Добрий вечір, Київ. Е, Сьогодні е, ми погано, ну, не погано, ми тобто питались налаштуватися на гру, але сьогодні будемо розбиратися, що так е, перша половина у нас е, пройшла не так, як ми планували і робили. Тобто було мало е, гольових передач, не, не було командної гри. Тому будемо розбиратися, от що у нас не вийшло. Ну, в другій половині <clears throat> хлопці дуже неплохо почали рухати м'яч, грали комбінаційно, е, допомагали друг другу в захисті, і так склався такий результат, який був в кінці матчу. Ну, Говерла сьогодні дуже добре, агресивно грала. То, що ми просили хлопців грати в началі гри, так от Говерла дуже неплохо боролися і давала сопротивлення. Ну, ми перемогли, і я вдячний хлопцям, керівництву. І будемо розбирати ошибки і рухатися далі.